День, коли військовослужбовець повертається з передової, стає найщасливішим у житті його рідних. Проте війна змінює нас усіх. За час перебування на фронті чоловік змінився. Так само змінилася і його сім'я. Діти подорослішали, дружина вимушено стала самостійною. І потрібен деякий час. Ветерану, щоб адаптуватися до умов мирного життя, а рідним та близьким, щоб зрозуміти та прийняти його іншим. Мене звати Вікторія. Я військовий психолог, викладач, учасниця бойових дій, кандидат психологічних наук. І сьогодні ми поговоримо про те, як рідним зустріти захисника з фронту. Відправляючись на війну, військовослужбовець має робити речі, які не під силу кожній людині, і постійно боротися за виживання. Тому напрацьовані війною правила та досвід після повернення додому ще довгий час визначають його поведінку. І рідні мають це знати. З якими ж труднощами зустрічається родина військових, ветеранів, а також звільнених із полону військовослужбовців та волонтерів? Перше. Військовослужбовець ще досить довгий час може усвідомлювати, що повернувся додому і він у безпеці. Друге. Руйнація власних очікувань щодо сімейного життя. Наприклад, дружина очікує, що чоловік після повернення додому відразу візьме на себе всю або хоча б частину відповідальності за родину, як це було до війни, а виявляється, він сам потребує підтримки. Третє. Страх військовослужбовця відчути себе чужим і непотрібним. Четверте. Також можуть спостерігатися агресивні та неконтрольовані реакції на звичайні речі, що обумовлені набутим травматичним досвідом. Що ж потрібно робити? Дуже важлива перша зустріч. Треба зустріти захисника з теплотою і любов'ю. Важливо не знецінювати, а навпаки, визнати його здобутки, сказати йому про це. Ні в якому разі не порівнюйте його з кимось іншим, не звинувачуйте його у своїх проблемах, типу «ти був там, я тут сама з дітьми, ніякої допомоги від тебе не було». Бо ваш коханий робив дуже важливу справу, і в своїх думках він і досі там. Натомість підтримайте його без очікувань. Прийде час, і він сам вам подякує за ваше довге терпіння, стійкість та підтримку.
Не потрібно розпитувати чи витягувати його на розмову, запитувати про те, що він там робив, скількох вбив чи що відчував під час цього. В подібних розмовах ви кожен раз все більше підсилюватимете травму, і замість повернення до мирного життя ви будете повертати його на війну. Ви маєте занурити захисника у спокій та комфорт, які так необхідні на першому етапі адаптації до мирних умов. Проте, коли захисник сам захоче поговорити, надзвичайно важливо просто слухати. Не потрібно ніяких контраргументів, оцінок, засуджень, емоційних висловлювань, типу «який жах», «як ти це витримав». Просто мовчки вислухайте, торкніться руки, обніміть. Дайте відчути, що він не самотній і ви поряд. Для учасника бойових дій дуже важливо бути зрозумілим. Йому дуже важко передати ті емоції і все те, що з ним було на фронті. А дружини часто демонструють повне нерозуміння, що призводить до віддаленості один від одного та відчуження. Будьте готові, що у захисника змінилися цінності. Те, що було важливим до війни, стало неважливим. І навпаки. Обов'язково завжди пам'ятайте про те, що слід уникати різких рухів, гучних звуків, ніколи не з'являйтеся раптово, не підходьте ззаду без попередження. Хочете торкнутися – попередьте. Поговоріть про це з дітьми. Це ваша безпека і його безпека. Познайомтесь з найближчими побратимами чоловіка. Цим ви особливо підкреслите, що розумієте значимість цих людей для вашого чоловіка і ту важливу справу, яку вони робили спільно. Через певний час слід залучити військовослужбовця до домашніх справ і обов'язків. Ні в якому разі не жалійте його та не робіть жертвою. Розуміння, підтримка, чуйність, але не жалість. Будь ласка, дослухайтеся до простих прохань захисника. Пам'ятайте, що кожне воз'єднання родини особливе і може відрізнятися від попереднього. Він має приєднатися до вашого мирного життя, а не ви до його війни. Бережіть себе.